Вітаю, друзі! Сьогодні готую смачний м'ясний суп, котрий в Туреччині називається haluçka yemeği або haluçka çorbası. Цю страву готують переважно у Чорноморському регіоні Туреччини. Своїм корінням вона сягає іммігрантської кухні. І оскільки назва страви халучка дуже співзвучна з назвою української страви галушки, то вважаю за ймовірно, що це є турецькою версією українського супу або юшки з галушками. Так це чи ні, можете судити самі, додивившись відеорецепт до кінця. Для цього супу нам необхідні такі інгредієнти: м'ясний бульйон і відварене та подрібнене м'ясо. В мене це яловичина, але може бути і інше, наприклад, м'ясо курки. В Туреччині в цей суп картоплю не кладуть, а додають заздалегідь відварений турецький горох нут, який відмінно поєднується з м'ясом та багатий цінними поживними речовинами. Для засмажки потрібна цибуля, пів морквини, червоний солодкий перець, томатна паста, для тіста борошно і яйце, ну а також прянощі, куркума, помірно гостра спеція зі стручкового червоного перцю Алеппо, чорний перець та пару горошин духмяного запашного перцю та зелень, в мене петрушка. Оскільки бульйон та м'ясо я підготувала заздалегідь, то я зразу приступаю до піджарки. Спочатку дрібно нарізаю цибулю та натираю моркву. У каструлю наливаю пару ложок олії та додаю спочатку цибулю, трохи обсмажую, потім додаю натерту моркву і нарізаний червоний перець. Перець в мене з морозилки, це заготовка ще з літа, він нарізаний квадратиками, але ви можете нарізати так, як вам подобається. Овочі пасирую на середньому вогні хвилин 5, потім додаю томатну пасту і її також обсмажую пару хвилин. Потім додаю м'ясний бульйон, м'ясо, заздалегідь відварений турецький горох нут, він в мене також з морозилки, і додаю 5-6 горошин духмяного перцю. Накриваю кришкою і варю на середньому вогні. А тим часом готую тісто, розбиваю яйце, додаю ложку води, дрібку солі, спеції, трохи чорного та червоного перцю. Все це добре розмішую і потроху додаю борошно, поки не вийде тісто середньої густини.
В Туреччині є різні варіації цієї страви, ну, так як і в нас є безліч рецептів українських галушок. Хто робить тісто дуже густе і відщіпує шматочки, хто навіть розкачує тісто і потім нарізає. Але самий швидкий спосіб – це зробити тісто не дуже густе, котре можна буде викладати ложкою у юшку. До речі, якщо ви робите суп з курячим м'ясом, то не кладіть у тісто чорний перець, бо він надає галушкам такого трохи темнішого кольору, і на фоні білого курячого м'яса вони будуть не дуже гарно виглядати. Галушки варять недовго, хвилин 5, тому перед тим, як їх додати у юшку, перевірте, щоб м'ясо та горох нут добре зварилися та стали м'якими. Саме тому туркені дуже часто нут відварюють заздалегідь окремо і порційно заморожують, щоб коли його потрібно додати у будь-яку страву, він був уже майже готовий. У юшку кладу спеції та обережно додаю галушки. Це зручно робити чайною ложкою, набираючи десь 1/3 ложки тіста і опускаючи в киплячий суп. Не варто набирати ложкою занадто багато тіста, бо галушки в процесі варіння збільшуються в об'ємі. Зразу після цього додаю зелень і варю буквально 3-5 хвилин. Коли галушки спливуть, вони вже готові. Даю супу трохи настоятися, і смачний м'ясний суп з галушками готовий до вживання. Сподіваюся, вам сподобався рецепт цього турецького супу халучка, котрий так схожий на наші українські галушки. Тож напишіть, чи готуєте ви галушки вдома, можливо, у вас є свій рецепт, котрим ви можете поділитися в коментарях. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться рецептом з друзями і готуйте смачну їжу своїм рідним та коханим людям. До зустрічі!